Кожна кровинка затремтіла в молодому патриції, коли він побачив дівчину. Забув про натовп, про старого, про своє здивування перед тими незрозумілими речами, що він чув і бачив перед собою тільки її. Врешті, після всіх зусиль, після багатьох днів неспокою, шарпанини, розчарувань, він знайшов її. Вперше в житті дізнався, що радість може накинутися на груди, мов дикий звір, і притиснути аж до втрати дихання. Він, хто до цього вважав, що фортуна певним чином зобов'язана виконувати всілякі його бажання, тепер ледве вірив власним очам і власному щастю. Коли б не ця недовіра, його палка натура могла б його штовхнути на якийсь нерозважливий крок. Але він вирішив спершу переконатися, що це не продовження тих чудес, якими була переповнена його голова, і чи не марить він. Але не було сумніву, бачив Лігію, і відокремлювала його від неї відстань у кілька кроків. Стояла на світлі, тож міг намилуватися нею досхочу. Каптур ісунувся в неї з голови і розсипав волосся. Вуста були напіврозкриті, очі звернені до апостола, обличчя захоплене почутим. У плащі з темної вовни вдягнена була як проста дівчина, одначе Вініцій ніколи не бачив її прекрасніше. І при всьому сум'ятті душевному вразила його у протиставленні до цього майже рабського вбрання шляхетність цієї чудової патриціанської голови. Любов пройшлася по ньому, як полум'я, величезна, змішана з якимось дивним відчуттям туги, схиляння, пошани й жаги. Відчував розкіш, яку спричинив йому сам її вигляд, і насолоджувався нею, буцім живою водою після тривалої спраги. Поряд із велетнем лігійцем Лігія здавалася йому меншою, ніж була до цього, майже дитиною. Помітив також, що вона схудла. Шкіра обличчя її була майже прозора. Справляла на нього враження тендітного цвіту і самої душі. Але тільки дужче прагнув мати своєю цю істоту, таку відмінну від жінок, яких бачив або кохав на Сході та в Римі. Він готовий був отдати за неї всіх їх, а з ними Рим і світ на додачу.
Задивився і забув би про все, коли б не Хілон, який потягнув його за край плаща в страху, аби не вчинив чогось, що могло б накликати на них небезпеку. Християни тим часом почали молитися і співати. За хвилину загриміло «Мараната». Потім великий апостол почав хрестити водою з фонтана тих, кого пресвітери підводили до нього, як готових до прийняття хрещення. Вініцію здавалося, що ця ніч ніколи не закінчиться. Хотів тепер якнайшвидше піти за Лігією і викрасти її по дорозі або з її домівки. Врешті деякі почали покидати цвинтар. Хілон тоді зашепотів: «Ходімо, пане, за браму, бо не зняли ж ми каптурів, і люди дивляться на нас». Він мав рацію. Коли під час проповіді апостола всі відкинули каптури, щоб ліпше було слухати, вони не наслідували приклад загалу. Порада Хілона була слушною. Стоячи біля брами, могли спостерігати за всіма, що виходили. Урса ж неважко було впізнати по зросту й постаті. «Підемо за ними, – говорив Хілон, – побачимо, до якого будинку війдуть, і завтра, а радше сьогодні ще, оточиш, пане, всі входи до нього рабами і забереш її. «Ні, – сказав Вініцій. «Що ж ти хочеш робити, пане?» «Війдемо слідом за нею в дім і зразу ж її заберемо. Адже ти, Кротоне, взявся так зробити?» «Саме так, – відповів ланіста. «І я готовий стати твоїм рабом, якщо не зламаю хребта тому буйволу, що її охороняє». Але Хілон почав одраджувати і закликати їх усіма богами, щоби того не робили. Адже Кротона взяли тільки для захисту, на випадок, якщо б їх упізнали, не для викрадення дівчини. Брати її вдвох тільки самим наражатися на смертельну небезпеку, і більше того, можна її випустити з рук, а тоді вона сховається в іншому місці або покине Рим. І що тоді робити? Чому не діяти напевно? Навіщо наражати себе на загибель і всю справу ставити під загрозу? Вініцій з великим зусиллям стримувався, що тут же на цвинтарі не схопити Лігію в обійми. І відчував усе таки, що грек має рацію, і, напевно, дослухався б його поради, коли б не Кротон, який дбав про нагороду. «Накажи, пане, мовчати цьому старому цапові», – сказав. «Або дозволь мені опустити кулак йому на голову. Якось у Буксенті, куди мене запросив на ігри Луцій Сатурнін, напали на мене на постоялому дворі семеро п'яних гладіаторів. І жоден не пішов з цілими ребрами. Не кажу, що треба дівчину викрадати зараз серед натовпу, бо могли б нам кидати каміння під ноги, але коли вже буде вдома, я схоплю її і занесу, куди накажеш.
Вініцій утішився, слухаючи його слова, і сказав: «Так і буде. Присягаюся Геркулесом. Завтра могли б ми її випадково не застати вдома, а якби вчинили серед них переполох, вони неодмінно сховали б її. Цей лігієць на вигляд страшенно сильний, простогнав Хілон. Не тобі ж доведеться тримати його за руки, відповів Кротон. Мусили все-таки чекати ще довго. Почали співати досвітні півні, коли побачили Урса, що виходив із брами, а за ним Лігію. Супутниками їх було кілька інших осіб. Хілонові здалося, що впізнав серед них великого апостола. Поряд із тим ішов іще один старий, значно нижчий на зріст, дві немолоді жінки та хлопчик із ліхтарем. За цим гуртом сунув натовп не менше двохсот людей. Вініцій, Хілон і Кротон змішалися з цим натовпом. «Так, пане, – сказав Хілон, – твоя дівчина перебуває під могутньою опікою. То він із нею великий апостол, бо бач, як люди колінкують перед ним». Люди дійсно ставали навколішки, але Вініцій не дивився на них. Не втрачаючи ні на мить з очей Лігію, думав тільки про її викрадення і, звиклий на війні до всіляких підступів, складав у своїй голові з військовою точністю весь план. Усвідомлював, що крок, на який одважується, був зухвалим, але знав добре, що зухвалі напади зазвичай завершуються успіхом. Дорога була, одначе, далека, тож іноді думав також про прірву, що її утворило між ним і Лігією це дивне вчення, яке вона сповідувала. Розумів тепер усе, що сталося в минулому. Був щодо цього доволі проникливим. Просто він до цього Лігію не знав, бачив у ній найпрекраснішу дівчину, до якої спалахнули його почуття. Тепер же усвідомив, що це вчення творило з неї якусь відмінну від інших жінок істоту, і сподівання, що її також захоплять пристрасть, бажання, багатство, розкіш, є ілюзією. Зрозумів нарешті те, чого вони обидва з Петронієм не розуміли, що ця нова релігія прищеплює душам щось незнане цьому світові, в якому жив, і що Лігія, коли б навіть його кохала, нічого не пожертвує для нього із своїх християнських істин, що, коли існує для неї насолода, то цілковито відмінна від тієї, якої прагнув він і Петроній, імператорський двір і весь Рим. Кожна інша з жінок, яких знав, могла стати його коханкою. Ця християнка могла бути лише його жертвою.
І думки про це завдавали йому пекучого болю і викликали гнів, усвідомлювали же одночас, що цей гнів є безсилим. Викрасти Лігію видавалося йому справою можливою, і в цьому був майже впевнений. Але так само був упевнений, що проти вчиняв він сам, його відвага, його сила є нічим. І що з цим він безпорадний. Цей римський військовий трибун, переконаний, що та сила меча й кулака, яка заволоділа світом, завжди ним володітиме, вперше в житті побачив, що крім неї можуть бути ще щось інше. Тож із подивом задавав собі запитання, що ж це? І не міг собі він чітко відповісти. В голові проносилися йому тільки образи цвинтаря, велелюдний натовп і Лігія, що вслухалася всією душею в слова старого, який розповідав про муки, смерть і воскресіння Бога чоловіка, що врятував світ і обіцяв йому щастя по той бік Стіксу. І коли про це думав, голова в нього йшла обертом. Але з цього хаосу вивели його нарікання Хілона, який почав скаржитися на свою долю. Був же згодний відшукати Лігію, з небезпекою для життя відшукав її, вказав. Але чого ж од нього ще хочуть? Чи він брався викрадати її? І хто міг чогось такого навіть вимагати від каліки, що позбувся двох пальців, от старого чоловіка, відданого роздумам, науці і доброчесності? Що буде, якщо пан, такий достойний, як Вініцій, зазнає невдачі при викраденні дівчини? Певна річ, боги мусять турбуватися про обраних, але чи не трапляється часом так, наче боги грають у шашки, замість того, щоб стежити, що діється на світі? Фортуна, як відомо, має зав'язані очі, отже, не бачить навіть удень, не тільки вночі. Нехай же щось станеться, нехай цей лігійський ведмідь кине на шляхетного Вініція жорно, бочку вина або ще гірше води. Тоді хто ручиться, чи на бідолашного Хілона замість нагороди не впаде відповідальність? Він, убогий мудрець, виявив прихильність до Вініція, мов Арістотель до Олександра Македонського. І коли принаймні шляхетний Вініцій отдав йому той гаманець, який на його очах затнув за пояс, виходячи з дому, було б за що в разі нещастя викликати негайну допомогу або задобрити самих християн. О, чому не хочуть слухати порад старого, продиктованих йому обачністю й досвідом?
Вініцій, почувши це, видобув гаманець із-за пояса і кинув його на долоню Хілонові. «Візьми й мовчи». Грек відчув, що гаманець надзвичайно важкий, і зібрався з духом. «Всі мої сподівання на те, – сказав, – що Геркулес або Тесей іще важчі здійснювали подвиги. А ким же і мій особистий найближчий друг Кротон, якщо не Геркулесом? Тебе ж, достойний пане, я не назву напівбогом, бо ти бог, і надалі не забудеш про слугу вбогого і вірного, чиї потреби слід час від часу задовольняти, бо сам він, заглибившись у книги, не дбає про них зовсім. Якихось кілька десятин саду та будиночок, хоча б із найменшим портиком для прохолоди влітку, було б чимось гідним такого благодійника. Тим часом буду захоплюватися здалеку вашими богатирськими діями і благати Юпітера, щоб вам сприяв, у разі чого нароблю такого галасу, що пів Рима прокинеться і прибіжить вам на допомогу. Що вже гидка й нерівна дорога? Олива вигоріла в моєму ліхтарі. Якби Кротон, що настільки шляхетний, як сильний, захотів узяти мене на руки і донести аж до брами, по-перше, заздалегідь дізнався, чи легко йому буде нести дівчину, по-друге, вчинив би як Еней, і в кінці залучив би на свій бік усіх порядних богів настільки, що за успіх вашої справи був би цілком спокійний. Волів би нести труп вівці, що здохла від корости місяць тому, заперечив ланіста. Та якщо віддаси мені той гаманець, який кинув тобі достойний трибун, то понесу тебе аж до брами. Щоб ти відбив великий палець на нозі, відповів грек. Отак ти засвоїв уроки цього шанованого апостола, який повчав, що бідність і співчуття – дві найважливіші чесноти? Чи не наказав тобі він без сумніву любити мене? Бачу, що ніколи не зробити з тебе навіть поганенького християнина, і що легше сонцю проникати крізь мури марментинської в'язниці, ніж істині крізь твій череп гіпопотама. Кротон же, наділений звірячою силою та натомість обділений усіма людськими почуттями, сказав: «Не бійся, християнином я не буду, не хочу позбуватися шматка хліба. Так, але якби мав хоч початкові знання з філософії, розумів би, що золото тлін. Підійди до мене з філософією, а я тебе тільки раз ударю головою в живіт і побачимо, хто виграє. Те ж саме сказати міг Віл Аристотелю, заперечив Хілон. Розвиднялося.
Світанок провів блідою барвою вздовж мурів. Придорожні дерева, будинки та розкидані тут і там пам'ятники почали проступати з темряви. Дорога не була вже безлюдною. Продавці городини поспішали до відкриття брам, ведучи віслюків і мулів, навантажених овочами. Де-не-де скрипіли повози з дичиною. На дорозі та обабіч неї при самій землі стелилася легка імла, провіщаючи годину. Люди зодалік у тій імлі нагадували привидів. Вініцій углядався в струнку постать Лігії, яка в міру того, як світало, ставала все більш сріблястою. «Пане, – сказав Хілон, – образив би тебе, якби передбачав, що твоя щедрість закінчиться колись. Але зараз, коли ти мені заплатив, не можеш мені дорікати, що говорю тільки для свого зиску. Отож, раджу тобі ще раз, аби, довідавшись, у яким будинку мешкає Божественна Лігія, повернувся до себе за рабами та ношами і не слухав цього слонячого хобота Кротона, який тому береться тільки викрасти дівчину, аби вичавити твій гаманець, як верчик із сиропом. Матимеш у мене удар кулаком поміж лопатками, це значить, що згинеш, озвався Кротон. Матимеш у мене глек кефалинського вина, це значить, що буду живий й здоровий, заперечив грек. Вініцій не відповів нічого, бо підійшли до брами, біля якої дивне видовище привернуло їхню увагу. Двоє солдатів опустилися навколішки, коли проходив апостол, він же тримав з хвилину руку на їхніх шоломах, а потім перехрестив їх. Молодому патрицію ніколи раніше не спадало на думку, що вже й серед солдатів можуть бути християни, і зі здивуванням зазначив, що як у палаючому місті пожежа охоплює все нові будинки, так і вчення з кожним днем обіймає, мабуть, усе нові душі і поширюється нечувано швидко. Ну, і вразило його те з огляду на Лігію, переконався ж, щоб коли вона хотіла втекти з міста, знайшлися б стражники, які самі полегшили б їй вихід. І подякував також тієї хвилини всім богам, що так не сталося. Перейшовши пустирі, що лежали за муром, гурти християн почали розходитися. Треба було тепер іти за Лігією далі та обережніше, щоби не звернути на себе уваги.
Хілон почав нарікати на рани й кольки в ногах, відстаючи щоразу більше, чому Вініцій не перешкоджав, вважаючи, що тепер боягузливий і хворий грек не буде йому потрібний. Він би навіть йому дозволив піти, якби той хотів, одначе знаного мудреця стримувала обережність, але штовхала вперед, очевидно, цікавість. Бо йшов безупинно за ними і навіть часом наздоганяв, повторюючи свої попередні поради і висловлюючи припущення, що старий, який супроводжував апостола, якби не зріст дещо занизький, міг би бути Главком. Ішли, одначе, ще довго, аж на Затибря. І сонце мало вже незабаром зійти, коли гуртик, у якому була Лігія, розділився. Апостол, стара жінка та хлопчик подалися берегом проти течії ріки, нижчий зростом старий Урс і Лігія звернули у вузеньку вуличку і, пройшовши ще кроків сто, ввійшли до сіней будинку, в якому було дві крамниці – продавця маслин і продавця птиці. Хілон, який ішов за якихось п'ятдесят кроків позаду Вініція та Кротона, спинився зразу ж як укопаний і, притиснувшись до муру, почав пошепки підкликати їх до себе. Вони ж послухалися, бо треба було порадитися. «Іди», – сказав йому Вініцій, – «та подивися, чи цей будинок не має виходу на іншу вулицю». Хілон, незважаючи на те, що нещодавно скаржився на зранені ноги, побіг так прудко, буцім на щиколотках мав крильця Меркурія, і за хвилину повернувся. «Ні», – сказав, – «вихід лише один». Потім склав руки. «Заклинаю тебе Юпітером, Аполлоном, Вестою, Кібелою, Ісидою та Осирісом, Мітрою, Валаамом і всіма богами Сходу й Заходу. Заклинаю тебе, пане, відмовся від свого наміру, послухай мене». Але враз осікся, коли побачив, що лице Вініція зблідло від хвилювання, зіниці ж його звузилися, як у вовка. Досить було на нього глянути, аби зрозуміти, що нічого в світі не втримає його. Кротон почав набирати повітря у свої геркулесові груди і поводити своєю недорозвиною головою то в один, то в другий бік, як роблять ведмеді, замкнені в клітці. Зрештою, не видно було на його лиці найменшого неспокою. «Я війду першим», – сказав. «Підеш за мною», – владним тоном сказав Вініцій. І за хвилину зникли обидва в темніх сінях. Хілон скочив за ріг найближчої вулички і виглядав звідти, чекаючи, що буде далі.